А не те, що ви подумали. <laughs> Не бояришник. <laughs>
Ні? Думаєш?
Ні, бензин. Ну, писали, читала про бензин.
Ні, ну,
Може і не бензин. Там ще цікава ситуація на Харківщині відбулася, бо з Білгородщини там випустили С-300, і всі вони до Харкова не долетіли. Це цікавий сигнал. Чому так сталося, не ясно, і чи це відповідає дійсності, теж питання, але така ходить і в тих ваших інтернетах ходить така новина, але русняві пабліки там почали писати, що Украина подвезла под границей просто патриоты, и все, теперь ничего не долетает, и просто на взлете С-300 сбивают, на взлете. Що там з ними сталося, я не знаю, що там відбулося. Там, до речі,
а С-300 взагалі можна збивати навіть патріотами?
ну, якщо системою ПРО, то можна теоретично. Я ж кажу, ну, типу, тими засобами наявними, які у нас є, не можна.
Ну, ладно, це
Але що там відбулося, фіг його знає. Я правда, ну, я не знаю. Я от зараз просто чутки переказую, це нічого не означає, просто так відбулося. Я ще вам раджу подивитися, раптом ви ще не подивилися сюжет Анатолія Остапенка з телебачення Торонто, значить, про руснявих женщин, які складають російські ракети. Він там їх всіх знайшов, показав, значить, дуже класний сюжет, може, це якось вплинуло, і вони, <laughs> ну, але, ну, ясно, це таке, це така собі теорія. Суть сюжету в тому, що в одній з ракет «Калібр», які прилетіли в Україну, її розібрали, ну, вона, типу, її збили, вона впала, її розібрали, і на окремих деталях там написані прізвища людей. Прізвища людей, я не знаю, що там вони, ну, такі наклейки з прізвищами. Що це була? Перевірка агрегатів чи що там?
як
Да,
пакувальниця номер 6.
пакувальниця номер 6, тільки там конкретне прізвище написано там. І, значить, Толік знайшов всіх цих мадам, це все мадам. Він їх всіх знайшов де? В Однокласниках, <laughs> само собою. Ну і трохи про них розповів. Ну і розповів про підприємство, де це відбувається, там і так далі. Підтвердив їхні особи. Вчора він вже писав, що вони всі поміняли свої аватарки і імена. Там але ми всіх знайдемо. <laughs> Меседж такий, ми вас всіх знайдемо. Пакувальниця ти, не пакувальниця, хто ти там є, за вами всіма слідкують. Так що ви, коли там ракети свої пакуєте, то ви будьте уважні і обережні, бо за вами слідкує не Толік Остапенко, а українська розвідка. Толік Остапенко, то понятно, теж слідкує. Він свою роботу журналістську робить.
Ну, власне, тільки хотів додати.
Так?